І так, друзі, це все, що у нас тут залишилось на цьому точку. І відео буде про що. Саме головне, саме більше питань задавали, вернуться чи не вернуться бджоли. І був один коментар, щоб зняти відео по цьому питанню. Тому знімаю. Зараз 12 годин дня, практично обід. Ну і зараз буду вам показувати, де стояли вулики, які вчора забирали. Я їх попідписував, я говорив на всякий випадок. І так, ось перший вулик стояв. Ось одиничка. Ну, як бачимо, тут немає ніякої бджоли. Зовсім. Далі третій стояв. Немає ніякої бджоли. Абсолютно нуль. Шостий. Теж немає. Десятий. Немає. Дев'ятий. Теж немає. Восьмий. Немає. Тут стояло два вулики. Немає ніяких бджіл абсолютно. Тепер саме головне, їдемо туди і дивимося до поля, що робиться там, яка там картина. Тут немає, це вже дуже-дуже радує мене, тому що я теж переживав, чи вернуться, чи не вернуться. Але немає, все. Їдемо туди і зараз вам покажу, яка картина там. І так, друзі, йдемо до поля і подивимося, що у нас тут робиться. Давай, шагай.
Так, отака красота. Правда, соняшник не в цю сторону дивиться, а обратно. Але то нічого. Зараз подивимося, що тут робиться взагалі. О, тут бджоли літають, красота. Так, з пилком бачу вже йдуть. Все добре. Взагалі дуже шикарно. Дуже класно. От тут взагалі добре видно, як літають. Отакий літ бджіл. Тут взагалі. Дивіться, як шикарно. Зовсім клас. Ну і давайте вам засніму трішки отак, щоб було видно соняшник і пасіку. Класно. Ну ось бджілка відразу працює, бачите, друзі. Все, вони пішли працювати на другому соняшнику теж бджоли. Все, красота. Бджоли працюють, і це не може не радувати. Тому, друзі, дуже великий плюс, нічого не вернулося, все працює, все шикарно. Казали, що соняшник якийсь поганий соняшник, там пишуть коментарі люди, що не можуть бджоли достати і так далі. Дивіться, друзі, щоб ви розуміли, коли стоїть пасіка біля самого поля, тоді ви можете взяти взяток 100%. Я не якийсь там медовик, що я буду вам розказувати, що і як, тому що, ну, це таке діло. Але коли стоять бджоли біля самого поля і стоять вони за 2 кілометри, то, ну, спорте не спорте, а все одно процент великий того, що вони, ну, будуть якийсь там медок брати, ну, то нічого, то не взяток, то так, як то кажуть, якась піддержка, не більше. Тому що вони будуть, те, що робить, то тільки літати і все, і більше нічого. Гляньте, яка красота. Ну просто красота. Просто дуже чудово, друзі. Все. Бджоли працюють, тому що ми робимо? У нас є робота. Їдемо працювати в цех, ну а вечором підвеземо ще сюди бджіл, щоб вони не стояли вдома. Ну гляньте, який літ. Ну, я знаю, я розумію, що це йде і обліт, і відразу бджоли працюють, але ж видно, що вже несуть пилок, друзі. Бджола на соняшнику, все. Отака картина. Тому що я хочу сказати? Думаю, що не даремно ми його сюди привезли. Ну, поле таке немаленьке.
Не дасть воно нам якогось товарного меду, то хай хоч собі принесуть, щоб менше закармлювати там на зиму було, та й все. Побачимо, як Бог дасть, так і буде. Тому, друзі, все-таки вирішили ще. От сьогодні у нас виходить 19 вуликів тут. Ну і останні обов'язково сьогодні постараємося вивезти, щоб вони працювали в нас на соняшнику, тому що місце тут є, дозвіл є, а більша частина вуликів ще знаходиться не тут. А тут взяток, ну, бачите самі. Все, друзі, буду закінчувати це відео. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайк. Ну і, як бачите, 2 кілометри. Бджола вся на місці, нічого нікуди не поверталось, все на місці, все працює. Все, всім пока.